Привіт! І сьогодні це я вчора влог знімала, і сьогодні я е, ну, чуть-чуть влогу знімала. Короче, я сьогодні роблю, я зр- зроблю типа три відео. Перше відео, як я роблю декор. Уже, кстати, я починаю робити декор, зараз я вам покажу. І, короче, ну, вообще, оце відео, я думаю, не тільки сьогодні я буду декор робити, думаю, і ще за цей місяць буду робити, сьогодні тільки п'яте число. Число, число, <laughs> да. Короче, так-то я буду ще снимать, конечно, що, ну, типа, до цього відео дополнять. Сьогодні п'яте октября жовтня.
Тире.
Це получается, це получается, да. Я цей влог, кстати, сьогодні субота, і завтра ще знімаю, і потім виставляю. Це влог такий трьохдневний. Короче, перше відео, да, я сказала вам. А друге відео, як я буду свою комнату вже украшати. А третє відео, це вже буде тридцять першого. Ну, як я буду слад... сладке робити, типа, поняла, щось там з черв'ячками. Ну, короче, все побачите. Думаю, буде інтересно дуже. Я таке ще не робила з- в тому году. Чесно, я не пам'ятаю, що я робила в тому году. Я не дома празднувала Хеллоуін в тому году, я спо- помню це. Я не знаю, короче. Ну, це я так то третій год буду подряд празднувати уже Хеллоуін. Да. Так що все, продовжуємо далі робити. Привіт, це сьогодні третій день продовження цього влогу. Сьогодні я зараз я покажу розпаковку. Зараз я вам зніму розпаковочку, зараз поставлю телефончик. Короче, е, перше це чипси такі. Ну, хліб таке. Це геть таке. Оце, дивіться, е, це ось отакий подарок. Ви- Ну, типу, ми хочемо. Це якийсь, короче, такий розвиваючий подарок, такий якийсь. Ось такий кубик розвиваючий. Ну, і оце таке щось. Ну, типа, ми подарок там на, один- на полови, з половини год один. Маша, не мішай? Ось подивіться, бачите, таке. Думаю, нормальний подарок. Це двом, це дівчатки, мальчику. Ось такий, ось такий батончик. Зараз я покажу, які. Е... Оце шоколад, оце шоколадка на Хеллоуін уже, типу. Типа, поняли, ми хочемо зробити їду ж на Хеллоуін. Як я буду. Ой, господи. Праздновать Хеллоуін. А це ми купили кусочок піци гавайської. Мікроволновку зараз. Туалетна бумага. І ще туалетна бумага. Господи. Корм котячий. Панкейк один такий вкусний. Це мені задали купити на праці.
Так, с- е, подивіться, ось такі ми наклейки купили, ми хочемо, поняли, зробити личный дневник, дневник, типу щось такого. Ну, тільки ви його будете бачити. Це ми купили, хочемо щось зробити прикольне з шоколадки Макофе. Скотч.
Л Д називається,
Л Д, ну якось, да. Ось це ще батончик такий. Подивіться, які прикольні наклеїчки. І все. А, ось я вам не показала. Ось це моя сестра собі такі ногті купила, а я собі такі чіпси купила. Так що буде з ногтями скоро. З ногтями це класно ходить. Типу, я була ногтями літом, ну, мені, звісно, чуть-чуть сложно було, а в школі, думаю, ще сложніше буде. Ну, я їх хочу підпиляти. Не, бачите, вони такі длинненькі, я хочу їх підпиляти. Я не розумію, що в мене ногті постійно засоряються. Ну, зараз сьогодні шосте. І сьогодні вже це вже кінець цього влогу. Я буду починати новий знімати. И всем пока, спасибо за спас- просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мій канал і дивіться другі відео. Всем пока! І вчора я робила ем, хеллоуінське щось, і, коротше, зараз я вам покажу, що я купила на Хеллоуін. Типу, щоб ми зробили потім це щось вкусне. Ось таку шоколадку. Що я ще купила на Хеллоуін? В принципі, нічого. Просто там не знаю, чи завоз буде навіть до Хеллоуіну. Мені кажется, проще заказати. А ще зараз покажу, що я купила. Мені так нравится, ну, типа, я купила для ідеї для личного дневника. Зараз я покажу. Ось перше це такий все такий железний крючок для школи. Друге, це я хочу ногті собі зробити. Ось такі наклеїчки. Мілашні. І ось такі естетичні наклейки. Я вважаю, що це класно все таке прям. Ну і шоколадку зараз їсти. А так то я розпаковку робила е, в влогі, яке, яким влогі, який ішов три дня. З п'ятниці по неділю. Тире воскресенье. Ну, потому що я кажу на двох мовах, щоб ви знали. Або на трьох мовах скажу зараз. Перша англійська Sunday, друга російська воскресенье і третя українська неділя. Короче, да. Стільки в мене вже кадрів, як в мене це все запутано буде в телефоні. Надіюсь. А, кстати, я ж вам не показала, тут, короче, дві штучки. А, все. Скоро, может быть, у мене появится штучка специально. Буду монтировать видео на ней. Ось подивіться. Ленура Альтман таку страшну історію. С- М. Сказать, що це? Сказать? Скажу. Це капучино. Подивіться, які вони красиві. Боже, які вони естетичні. Ось дивіться, це таке прям. Це таке прям. Прям там прям. Зараз я вам покажу, яке воно прям. Те таке прикольне. Ось S. Ось це новогоднє прям. Ось якесь слово. That can't difficult times. Ну, короче, да, pink-pink. Кофе. Короче, все таке красиве. І, а це ось другі, ну, це вже з другого якось отак буде видніше. Ось подивіться, яка лаванда. Це ж лаванда, да, це лаванда. Ось букетик такий красивий, ось він. Девочки такі прям. м. І ось подивіться, які тести, тести. Опять щось life in not me sorry. Короче, да. Ну і така штучка. Всем привет! Це ого, трактори. Короче, я решила ще раз вам заснять, по- по- сказать пока. Короче, я зараз іду, ну, гуляю. Сьогодні ще неділя, сьогодні знімала. Короче, що я хотіла вам сказати? Я хотіла вам сказати, що я, може, ще щось якісь кадри засніму, так що ще не пока. Ждіть ще якісь кадри. Що вам ще щось зніму? От зараз я знімаю. Короче, моя подруга сьогодні купила якусь от Ice. Короче, от Ice карандаш, зараз зніму, зроблю розпаковку.
І ось.
Ну, короче, ну, короче, все равно, як називається. Сделаем. А чого воно так важко? Ну, важкенько, важкенько.
А у тебе колекція.
Ого! Короче, у нас дощ ішов. Я вам дорогу сниму, но не покажу, де я нахожусь. Ну, короче, открыла, конечно, як.
Став на стол.
Ми розпакували, подивіться, який він. Зараз я вам нормально сниму. Фокусируюсь. Ну, конечно, вибачте, що такі кадри, но воно, короче, ну, так, може, чуть-чуть вам понятно буде. Короче, все. тридцять дві калорії. А ще мені кажуть, що я похудала всі. Я така рада.
Всі це я.
<laughs> Все, всем пока. І ще раз повторю, ставте лайки, підпис- підписуйтесь на мій канал, дивіться мої всі старі відео і нові відео, і ждіть следующее відео. Да, всем пока.